А сигнали трохи зміняться найближчим часом. Вже розробник працює над апгрейдом. Там буде дуже цікава історія. Там біля 100 паттернів, які описують все, що відбувається на ринку. Я заклав туди логіку аналізу ринку свою. Вона, звісно, автоматизована і в деяких моментах вона там не ідеальна, бо треба робити якусь оптимізацію, напевно. Я не можу тут в Атасі це нормально зробити. Але я, по-перше, трошки змінив налаштування біткоїна. Ви могли побачити, що в нас менше стало сигналів по біткоїну. Трохи я скоригував вчора і ефір. На ефірі теж трохи стало менше. Ну і давайте ось на прикладі біткоїна подивимось, як це все відбувалося. Вам треба мати перед очима всередині дня якийсь таймфрейм, ну, умовно кажучи, М5. У мене це М5, можете там хвилинку або 15 хвилинку. Ось так, сьогодні у нас 10, та? 8, стоп, 9, 10, 7, 8, 9. Так, окей. Отак. Перший сигнал 9, ага, 9 був десь перша година ночі.
Ось тут з'явився сигнал в лонг. Ось це 54 880, це та ціна, яка була в той момент, коли з'явився сигнал. Теоретично, якщо ви, наприклад, хочете купляти, ви дивитесь на ринок і ви розумієте, що ви шукаєте точку входу в лонг, ви маєте чітко розуміти, що ви шукаєте, лонг або шорт. Бо якщо ви не знаєте, то це не найкращий варіант. Якщо ви не знаєте, що ви шукаєте, це означає, що ви не розумієте, куди тренд, а раз ви не розумієте, де тренд, ви можете або во флет попасти, або вас можуть контртренд тягати. Ну, це, коротше, проблема. Треба просто розуміти, якби, хоча б навіть якщо ви будете помилятись, все одно ви маєте чітко визначитись для себе, що ви робите, купляєте. От, наприклад, як я вчора шукав трейди, я не розглядав продажі, я сумнівався щодо покупок, але якби продажі для мене взагалі не були цікаві, а покупки були, в принципі, цікаві. І ось в такому разі такі паттерни, вони вам дають зону 54 180, 54 360. 54 180, 360. Ось вона. Перша година, ось тут. Ось тут ви десь отримуєте цю зону. Тобто ця зона умовно ідеальне місце в моменті, ось в цьому моменті, якщо б ви хотіли купляти, то краще місце для цього це 54 180, 54 360. Якщо ви бачите ціну десь в цьому діапазоні після сигналу і ви хочете купляти, то краще місця майже вам в цей момент не знайти. Ось тут ми бачимо ретест цього рівня. Тут ще був ретест. Ви можете наносити цей рівень на чарт. Тобто ви можете його собі намалювати або рівнями, або там зону. Ось я ось так, наприклад, малюю собі. В мене це індикатор, в мене це автоматично все малюється, але я вам показую, як вам з цим працювати, якщо у вас немає індикатору, у вас є сигнали. Ось, тому ви дивитесь на цей рівень. Далі проходить час. І що я ще не сказав, це ця ціна теж, її можна розглядати для входу в покупки, але це погана ціна. Тобто, якщо тренд сильний, це буде нормальна точка входу. Якщо це перший сигнал, тобто є шанси на продовження там, на півдня тренду, на пару годин, то це теж має відпрацювати така ціна, але вона буде трохи гірша. Ну, не трохи, а прям нормально гірша на скільки там, на 700, на 600 баксів вона гірша, ніж ця. Тому, звісно, краще отримати цей, але можна і це сприймати як місце для входу. Можна взагалі від цієї до цієї зони виставляти декілька ордерів, і ціна буде там коригуватись, виконувати їх. Ну, тобто можна різні тактики використовувати, але наразі можете понаблюдати, як воно відпрацьовує. Через декілька годин з'явився новий сигнал 55420. Це що у нас було? 7, 12, от десь тут, ось десь тут 420, і зона у нас 54 700, 54 900. Дивимось. 54 700, 54 900. Дивіться. Ось тут у вас з'являється нова зона підтримки і з'являється інформація про те, що аптренд якби, ну, продовжується. Тобто нічого не змінилось. Декілька разів. До речі, тут сигнали можуть йти один за одним, тобто 12.05, 12.09. Тут просто різні трохи налаштування. Скажімо так, це більш таких сигналів буде трохи більше, цих буде менше, але вони якби, ну, дублюють, підтверджують. Коли їх два підряд, це краще, ніж один. Ну, це такий нюанс, можна про нього пам'ятати. В новій версії там буде трохи по-іншому, але, напевно, то, можливо, теж будуть дублюватися. На наступний Сигнал іде 19 година. 55 800 ось тут. І зона 55 160, 55 340. 55 60, 340, коротше. Десь ось тут. Ну, це вже пройшов імпульс. Тобто, ось ви мали першу ситуацію, де ви розуміли, куди рухається тренд і де цікава зона. Ось тут їх було декілька тестувань, де дуже близько підходили. І якщо у вас є, наприклад, паттерн любий, навіть, я не знаю, навіть якщо це Moving Average, який ви дивитесь, і він там у вас ось тут отак іде, і ви чекаєте ретеста цієї підтримки, і тут бачите там пробой вашої зони, вашої середньої Moving Average. Це можна використовувати як точку входу в лонг, але якби підтримує цей лонг ось ця зона і якби цей лонговий сетап. Далі те саме, теж ось ми там десь тут отримали цю інформацію, є зона, ось тут раз, два, тестували, от якраз тут, ось тут я перший раз війшов в лонг, і тут другий раз заходив і не втримав трохи. Але в цілому від цієї зони я купляв. Тобто я бачив цю зону і розумів, що це підтримка. Ну, там плюс робот в мене був, але я розумів, що зона волатильності якраз була приблизно в цій зоні. Тому цікаво було цю покупку розглядати. Далі дивимось, що відбувається. Так, далі, 22,54. 22, 54, ну, десь тут. Десь тут з'являється сигнал новий на купівлю, а зона 56 360 540. 360 540. Ось зона підтримки нова. І дивіться, після того імпульсу якраз ми до неї прийшли і відскочили. Тому Обов'язково малюйте ці зони собі в терміналі, де ви там, може мобільний термінал, неважливо, де ви використовуєте це, де ви дивитесь на графіки, там собі робіть такі зони, малюйте або рівні проставляйте. І ось зараз у нас я бачу, прилетів новий сигнал. Зараз дивимося, який. Так, 15:46 був лонг на біткоїні, тобто десь 1,5 години. Цей сигнал я трохи щось пропустив. Так, це скільки? 15:46, це десь ось тут. А зона була 720 900. 720. Так. Зробимо ось так. 720 900. Ось ця зона, і дивіться, зараз її тестують. І якщо її проб'ють, ви маєте тримати її перед очима і розуміти, що вона може стати дзеркальною. Тобто зона, вона спочатку того тренду, який показує паттерн, але якщо вона пробиває, ну це не завжди, взагалі в ідеалі краще чекати зміну тренду. Тобто, якщо вам покаже індикатор червоний тренд, ну, в бот, в Telegram-бот прийде червоний сигнал, то це буде краще для пошуку сигналів, чим просто брати пробій, бо такий пробій рівня, він може бути хибний. І це закладено в моєму автоматичному супераналізаторі 3000. <laughs> Тому якби зараз і немає ще сигналу на продаж, тому що якби питання, що це за пробої, це ще таке. Можуть там щось штрикати, але це не буде справжнім таким сильним пробоєм. От. Ну, можемо подивитись, наприклад, на ефір. Як були сигнали на ефірі.
Так, зараз я відключу. О. Все, дихати стало легше. <clears throat> Дивимось на ефір. Почнемо так само з 9 вересня. Подивимось, що тут було. А вночі ефір 9, де там ось. Ось так ось. Тут був лонг 2, 63 200, 63 271, 263, ось 263, 271. Ось була ця зона. Десь в цей момент вона сформувалась. Дивимось далі. Трохи пізніше була зона 23.03, 23.11. Щось не сходиться. 23.30. Так, час 28. Це якийсь, може, глюк був, я не знаю. 23.03, 23.11, в час 28. Час 28. Напевно, ось тут десь була ця зона. 23.03, 23.03, 11. Ось вона була десь тут. І її якраз тут продавили, цю зону, і вона якийсь час була зоною супротиву. Тобто ціна торгувалась між цією зоною і цією зоною. Але бачимо, що від верхньої зони після її пробою ціна так нормально вниз і не пішла.
Далі у нас вже тут я трохи підкоригував, ніби здається, сигнал, а може і ні. Ну, тут аж в 11:32 наступний у нас був 11:32, ось тут. 11:32. 299 306. 299 306. Ось така була зона. Тут її протестували, трошки відскочили, але потім пробивали. Зараз подивимося, що там нам показувало далі. 15:24, 15, 15, ось тут, ось тут. В цей момент, якраз на тестування цього об'єму у нас з'явився даунтренд. Це 28.35. Ось зона 35, 28. Ось в цей момент це відбулось. Відтестували цю зону і жахнули імпульсом вниз. В 17:30 у нас вже ось тут нова зона з'явилась, 23:00, 23:07. Це ось вона, ось ця зона. Але 19:10, ось тут, ось в цей момент у нас знову з'являється аптренд. 22, 277, 284. 277, 284, ось воно. Тобто є інфа про те, що тренд знову змінився. Це означає, що тест цього рівня може бути ризикований. Є новий рівень, від якого можна дивитись, ну, купівлі, але тут не було ретесту, на жаль. Але тренд вчасно нам показав зміну, і ми змогли тут би зорієнтуватись. Насправді я ефір в цей момент не торгував. Мені здається, я тут якраз біткоін дивився, тому мені було не до кефіру, як то кажуть.
Так. Наступний вже сигнал іде 10-го. Десь близько опівночі, ось тут. І це у нас 325, 332. Чому воно не копіюється, я не розумію. Щось знову змінилось, напевно. Delete, locked. Ой, скільки там? 3, 25, 32. 25, 32. 32. Опа. 25. 25. 32. Ось ця зона. Десь в районі цього імпульсу з'явилась, після чого ночі була корекція сюди і пару ретестів. Це якраз сьогодні було. Це те саме, така сама зона була, пам'ятаєте, на біткоїні. Ми тільки що дивилися. І в 3.18 у нас з'являється шортовий рівень і зміна на шортовий тренд. Ось тут 69,76, 69,76. Ось так. Ця зона у нас зона продавця. В 11 ранку знову у нас з'явилась нова зона 39,46 і знову аптренд. 39,46. 39,46. Тобто ми почали торгуватись, почали нас затискати в такому флеті. Не змогли пробити цей. Тут відскочили, не змогли пробити цей. Тут з'явився новий, його тримали. І ось якраз уже під час трансляції 20 хвилин тому з'являється у нас інфа, що у нас даунтренд. І рівень 50-57.
Я отак пересуну. 50, 57, ось так. Ось тут він. Тобто зараз, якщо буде ретест цієї зони, від неї, в принципі, можна чекати відскок. Це по-перше. А по-друге, зверніть увагу, що у нас все ж таки тут сформувався флет. Якщо ви бачите, що на ринку сформувався флет, то трендові такі відскоки, точніше відскоки від рівнів, вони можуть бути не трендовими, а короткостроковими. Але тут щось намагаються пробити, подивимось, що буде, можливо, піде корекція. На ефірі трохи інша картина. На біткоїні повільніше відбувається, розвивається. Але це все треба налаштовувати. Я ще буду налаштовувати ефір, бо я більше часу витратив на біткоін, менше часу на ефір. Бачу, що тут є над чим трохи попрацювати. Можливо, треба зробити більш жорсткими фільтри, щоб нам не давали зайвих рівнів. Наприклад, якщо б ми ось тут мали оцей рівень, то він би був би для нас основним. Потім, можливо, в нас був би десь тут рівень, якщо були б більш жорсткіші налаштування. Далі наш рівень був би ось цей, і якраз би зараз ми б чекали на розв'язок. Но спостерігайте самі, ви бачите, що рівні вони нормальні. Не всі, не завжди втримують ціну. Наприклад, ось тут не втримали, ось тут не втримали, але при поточних налаштуваннях на ефірі ми могли змогу отримати інформацію про те, що тренд змінився. Тобто ось тут ми вже знали, що у нас тут є якийсь сильний продавець. А коли ми були ось тут, ми вже розуміли, що тренд змінився або намагається змінитись на лонговий. Тому треба більш скептично на ці рівні реагувати, якщо тренд новий, він показує, що треба лонги дивитись, а у вас супротив, від якого можливо було б продавати.
Ну, якось так. Десь я маю надію, що десь за пару днів з'явиться нова версія, я її трошки підналаштую і вже буду запускати. Там вже у нас буде інформація про перехід в корекцію, про поновлення тренда, про розворот. Тобто там вже буде все більш цікаво, там вже будуть вказані місця для можливих стоп-лосів. Це теж важливо. Ви кожен для себе зможете цю інформацію подивитись, перевірити і або кайфанути, або відписатись. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім. До нових зустрічей в ефірі. Бувайте здорові!